7 лютого у спортивному комплексі «Новатор» позитив та адреналін зашкалювали. У цей день тут проходила фінальна гра міської спартакіади з баскетболу серед юнаків. За перше місце змагалися збірні команди спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 29 та колегіуму імені Володимира Козубняка. Після першої половини гри лідирували спортсмени 29-ї школи. Вони перемагали лише у кілька очок. Проте за рахунок неодноразових триочкових попадань баскетболісти з колегіуму все ж вибороли перемогу. За грою цього разу спостерігав та за юних спортсменів вболівав міський голова Олександр Симчишин.
Я, власне, вперше відвідував спартакіаду з баскетболу. Бачив тільки третю і четверту чверть, але скажу, що навіть той невеличкий проміжок часу, який побачив, приніс мені насправді хорошу таку позитивну хвилю емоцій.
Випала честь міському голові і нагородити переможців. Отож у фіналі 69-ї щорічної міської спартакіади з баскетболу серед юнаків третє місце здобула команда з 20-ї школи. Срібло дісталося баскетболістам 29-ї, а головна перемога – учням колегіуму номер 16.
Вітаю з перемогою. Насправді в спорті виграє найсильніший, і так має бути завжди.
Перемозі чи не найбільше втішається капітан збірної команди колегіуму номер 16 Роман Савіч. І хоча він чи не найменший спортсмен на зріст, вражав усіх вболівальників своєю грою та влучним попаданням у кільце.
Немає різниці возрасту, тобто, якщо я менший, то від мене менше очікують, і я можу показати такий результат, що ніхто не буде очікувати.
Радість перемоги зі спортсменами розділив і їх тренер. Він активно підбадьорював та давав настанови баскетболістам під час гри. Відтак, каже, сьогодні у команди є гарні результати.
Діти зрозуміли, що коли вже тренер викладається на все повні 100%, то їм треба доказувати грою, що вони дійсно вміють грати в баскетбол. І от останню чверть вони дійсно доказали, що вони вміють грати в баскетбол. Я дуже задоволений останньою чвертю і дуже радий, що діти не підвели мене.
По завершенню спартакіади баскетболісти отримали гарний досвід та грамоти і кубки. Проте міський голова запевнив, вже найближчим часом на шанувальників цієї гри чекає сюрприз. За кілька місяців у мікрорайоні Озерна відкриють багатофункціональний спортивний майданчик з поліуретановим покриттям для гри у вуличний баскетбол. Ще два виключно для баскетболу планують облаштувати на стадіоні «Локомотив».